Вітаю! На телеканалі Лтава черговий випуск Кременчуцьких новин. Кінець робочого тижня в інформаційному просторі міста відзначився такими новинами. ЄБРР може інвестувати у Кременчук. Бійці військової частини 3059 готуються до відправки у зону АТО. А у супутнику стартував чемпіонат України з пляжного волейболу. Про це та інше в деталях наші журналісти розкажуть вже за мить. Не перемикайте. Міський ЦНАП вдосконалює електронну чергу. Вода у мережах водоканалу за якісними показниками краща, ніж узимку. А чиновники воюють із стихійною торгівлею. Ці та інші питання обговорювали сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Далі докладно. Від учора записатися на прийом у Центр надання муніципальних послуг можна по телефону, звітує керівник ЦНАПу.
Мы ввели запись на электронную очередь для желающих по телефону. Телефон 30176. Мне очень хотелось бы через прессу обратиться к людям, чтобы в том случае, если они все-таки не придут, у них не получится прийти на прием, чтобы они потрудились и тоже нам сообщили об этом. В этом случае этот талон будет отдан кому-то другому.
І нагадує заявникам, у центрі діє система СМС-оповіщення щодо виконання запитів. Тож, як тільки на ваші документи готові, вам надійде повідомлення.
На думку Міністерства юстиції, ЦНАП в місті Кременчуці і управління юстиції є прикладом для всієї України. Їх робота, організація роботи. Хочу їм подякувати і будемо далі продовжувати розширювати базу матеріально-технічну.
Очільник міськздороввідділу звітує, покращились показники роботи галузі. Втім, існує проблема виплати індексації заробітної плати медикам.
Школи і вся галузь охорони здоров'я з 1 січня цього року фінансується державною субвенцією. Коли розраховувалась державна субвенція, то не було врахована індексація, яка виплачується щомісячно. Тому виплата індексації медичним працівникам за перше півріччя з'їла кошти. З Міністерством охорони здоров'я, слава Богу, з'явився діалог. Вони зараз рахують цифру, яка буде необхідна по всій Україні, тому що проблема носить системний характер, це не проблема міста Кременчука взагалі. На відміну від Міністерства освіти, тут є розуміння, є діалог, і будемо надіятися, що, можливо, там не з липня місяця, але з Наступних періодів ми отримуємо кошти.
Порушили і проблему якості питної води. Нещодавно у ЗМІ повідомлялося, що кременчуцька вода не відповідає нормам. Інформацію цю спростовує керівниця СЕС.
На сегодняшний день по многим показателям водичка у нас даже лучше, чем зимой была, потому что водоканал работает на усиленном режиме по использованию реагентов.
Побороти стихійну торгівлю можливо лише спільно і комплексно, зазначає Людмила Жорняк. Коли під твоїми вікнами стихійний ринок, який трансформується у стихійне звалище, важко із розумінням ставитись до торгівців. Той, хто не витримує, починає мітингувати.
Вчора вранці біля сказки це було три мітинги. Перший – це вийшли знову мешканці цього будинку і кричали, та вони нас дістали. Коли ви поставите забори, якби ви тільки побачили, що там було. Вони приїжджають на велосипедах, велосипеди кидаються в кущі, кущі ті, що є, поламані, уже з стільцями, весь мусор там остається, крик, і там все, і ковбаси, і риба. Друге, це демонстративно сідають громадяни на своїх стільцях, а я тут сижу і нічого не роблю. І 2 часа стоїть комісія і сидять оці громадяни без будь-яких дозвільних документів, без ветеринарних свідоцтв, без нічого. Для того і не хочуть переходити. І вступаються окремі громадяни. На що ви їх трогаєте? Друга половина громадян кричить: дякую, що ви їх переганяєте. Я ще раз прошу, Віктор Васильович, щоб все-таки там просять, поставте забор.
Мешканці прохають огородити парканом місце торгівлі, аби не ходили. Віктор Калашник дає відповідне доручення.
Мы выезжали туда, смотрели эту ситуацию. Во-первых, заборчики там не решат вопрос.
Сергей Александрович, 2 недели вам срока, чтобы все было там закончено.
Із позитивного Європейський банк реконструкції та розвитку готовий інвестувати у енергозбереження і електротранспорт міста, повідомив на апаратній Олексій Гайдабура.
Утепление полностью детских садов, школ, больниц, остекление, полная термомодернизация. Они готовы с нами поработать. Из работы с Европейским банком это то, что на каждые примерно 4 миллиона евро они дают миллион евро грантовых денег, которые не нужно возвращать.
З робочими питаннями розібралися, а по завершенню апаратної грамотами від ЦВК нагородили фахівців, що працювали на минулих виборах у місцевих виборчих комісіях. Тепловізори та металошукачі, холодильники та гума на колеса, питна вода і солодощі – все це сьогодні передали бійцям військової частини 3059 перед відправкою до зони АТО. На урочистому шикуванні військовиків на плацу, окрім поважних гостей, були і журналісти Кременчуцьких новин.
На буремний схід бійці вирушать вже цими вихідними. Службу в зоні АТО нестимуть впродовж наступних 3 місяців.
Служба на блокпосту, пропускний режим автомобілів, транспорту, охорона об'єктів, які знаходяться поряд.
Серед тих, хто готується до бойового відрядження, і новачки, і ті, хто вже бував на Донбасі.
Це обов'язок мій. Хочеться захищати Україну.
Когда только приехал туда, ну как-то было страшно так. Потом оно со временем все начало стабилизироваться. Нервничал, переживал первый раз, когда ехал. Боевым духом все у нас.
На прощальну зустріч з вояками до військової частини завітали перший заступник міського голови Віктор Калашник, голова Автозаводської райради Валентин Шафорост, депутат міської ради Микола Гвоздецький, директор заводу техвуглецю В'ячеслав Яворський, керуючий торгівельною мережею «Маркет-Опт» та «Оптовичок» Марина Марченко. Кожен з присутніх гостей бажав військовослужбовцям гідної служби та швидкого повернення додому неушкодженими.
Велика вам подяка від громади Кременчука за те, що ми тут, в тилу, живемо в спокої завдяки тому, що ви нас захищаєте там і стримуєте ворога на тих позиціях.
Ми дуже хочемо, щоб якнайскоріше закінчилася ця безглузда війна і ви всі повернулися в свої сім'ї, в своє місце дислокації живими і здоровими. Це саме головне.
Мы считаем, что это наш долг – помочь тем ребятам, которые выполняют часть нашего долга там. Мы им желаем здоровья, мы им желаем скорейшего возвращения и всеми силами, и тем, чем можем, всегда будем их поддерживать.
Благословив вояків у далеку дорогу отець Костянтин. Численні подарунки для військової частини на знак постійної підтримки від міської влади, депутатів, підприємств та громади міста.
Все це ж нам подарували, все буде забратися з собою і використовується в зоні АТО для забезпечення життєдіяльності, для виконання службових завдань. Це і два тепловізори, це і два прибора металошукача, це і холодильники, і морозильна ларь, і вода, і сітки, і печиво, і ковбаса. Всі приймали участь, це і міська влада, це і депутати міської ради, Гвоздецький, Кравченко, Дроздова, це керівники підприємств Лукацький, Яворський, Техвуглерод, Маркетоп, Оптовичок, які постійно нам допомагають. Я хочу подякувати, знаєте кому, тим, хто приїжджає, підтримує, тому що це реально друзі, реальні товариші.
Кілька корисних приладів отримав особовий склад військової частини. Командир презентував журналістам роботу металошукача.
Доставай. Є ключі. Там можуть бути патрони, може бути ще якісь предмети. Так само можна перевірити сумку громадянина. Тобто, коли транспорт проїжджає через блокпост, ти ж не будеш зазирати все, якщо людина там везе там гірки, помідори, вони не будуть пікати. А коли там, якщо що лежить заборонене, такий метал, то будемо перевіряти за допомогою таких от приладів. Кнопочка. Так що Це купив народний депутат України Шаповалов Юрій Анатолійович. От два таких прибори нам передав, металошукачі для блокпоста. А місто закупило нам от один тепловізор і автозаводська райрада.
Втім, дуже хочеться, щоб це військове знаряддя ставало в нагоді нашим хлопцям не на передовій, а у Кременчуці під час мирного несення служби з охорони громадського порядку.
На черзі кримінальна хроніка. Працівники Кременчуцької водної міліції затримали двох браконьєрів, які злочинними діями завдали збитків державі на суму понад 170 тисяч гривень. Також цього тижня у Кременчуці припинено діяльність чергової нарколабораторії. І у Кременчуцькому районі міліціонерами вилучено кущі снодійного маку. Більше в сюжеті від Тетяни Андрієвої.
Вчора працівники водної міліції та громадського об'єднання провели спільний профілактичний рейд на території Кременчуцького водосховища. Під час рейду біля села Пронозівка Глобинського району увагу правоохоронців привернув човен із двома рибалками. У човні було виявлено рибальські сітки із свіжевиловленою рибою. Як з'ясували працівники водної міліції, браконьєри виловили більше 200 кілограмів риби.
Своїми діями дані громадяни завдали шкоди водному господарству України на 170 тисяч гривень. Проводяться слідчі дії, після яких матеріали будуть внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочато кримінальне провадження.
Через спеку більшість риби, вилученої у браконьєрів, мала вже нетоварний вигляд, адже довгий час перебувала на сонці. Вживання такої риби в їжу становить загрозу життю людини.
Ми звертаємося до всіх людей, які бажають придбати рибні продукти, звертати увагу на їх якість, звертати увагу на наявність документів, особливо на свіжовиловлену рибу, яка може продаватися на стихійних торгівлях, а також на ринках як Кременчука, так і Кременчуцького району.
Працівники Кременчуцького міського відділу міліції отримали оперативну інформацію, що 30-річний кременчужанин облаштував в своїй квартирі в нагірній частині міста нарколабораторію. Під час обшуку в квартирі було вилучено використані шприци із залишками наркотичної речовини, пляшки із прекурсорами, марихуану, банки із соляною кислотою, а також ряд медичних препаратів для виготовлення наркотиків.
Виготовлену речовину чоловік продавав по 200 гривень за одну дозу. Також під час огляду вилучено як кошти, як наркотичні речовини, також вилучено пістолет без документів. За фактом відкрито ряд кримінальних проваджень. Чоловік знаходиться під домашнім арештом.
За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. В Кременчуцькому районі правоохоронці в ході спецоперації «МАК» виявили посіви снодійного маку. Про невеличку плантацію маку правоохоронцям повідомили жителі села Кривуші. При виїзді на місце було встановлено, що на дачній ділянці 70-річної пенсіонерки росте 56 кущів маку.
Прибувши на місце події, було видно, що дані кущі були повністю прополоті. Жінка доглядала за ними. З якою метою, вона пояснила, що для власного вживання. Що саме зараз в ході перевірки буде встановлено.
За фактом розпочато кримінальне впровадження за статтею 310 Кримінального кодексу України.
Вчора у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з регуляторної політики. Мали погодити нові тарифи. Які саме і чи затвердили, знає Ірина Скрипачова.
Перше питання порядку денного – подання від КТП 1628 щодо підвищення тарифів на їхні послуги з вивезення твердих побутових відходів та рідких нечистот для бюджетних установ та інших споживачів – підприємців. Тож для перших збільшення становить 65% і у гривнях це 68,8 за один кубічний метр. Для останніх, відповідно, 73% та 86 гривень за вивезення одного кубічного метра твердих побутових відходів. Значно більшим став відсотковий показник збільшення тарифів щодо перевезення рідких побутових відходів. Для бюджетних установ це 141%, для підприємців – 115%. Керівництво підприємства вважає, що прийняття нових тарифів дозволить врятувати КТП 1628 від банкрутства. Рішення прийняли в цілому та без обговорень. Затверджуватимуть на найближчому засіданні міськвиконкому. Більш обговорюваним та незрозумілим вже з другої спроби його затвердити було подання комунального підприємства «Міськводоканал» щодо затвердження нових правил контролю стічних вод та допустимої концентрації забруднюючих речовин.
Водоканал оставляет за собой, это его обов'язок, контролировать сточные воды предприятий. Предприятия повинні контролювати якісний і кількісний склад своїх стічних вод.
Саме з цього і сперечалися більше години. Підприємці обурювались листами щастя щодо примусової коштовної перевірки стічних вод власноруч. Міськводоканал як щитом прикривався чинним законодавством. Слід зазначити, що з 2002 року, коли був прописаний цей закон, змусили платити тільки цього року.
Просто хотят с этими тарифами, я не знаю, что с людьми делать. Тарифы я объясняла в прошлый раз. 1900 гривен за месяц нужно неизвестно, что мне исследовать, мне лично. Я связалась с лабораторией Дармаша. Они мне посчитали в 3 раза дешевле. Те же самые показатели.
У нас предприниматели очень много в городе Кременчуге связаны с общепитом. Очень много. И производство, ну, оно сейчас пока у нас в не самом лучшем состоянии, но общепит еще как-то более держится, но идет на спад. И вот я понимаю, сейчас самая большая проблема у них, почему со 100 кубов уменьшили норму на 50. Можем ли мы с вами договориться оставить 100 кубов?
З цією пропозицією Геннадія Музики погодилися, як і з рішенням членів робочої групи доопрацювати документ із наданням аналізу розрахункових показників з інших лабораторій міста. Під завісу засідання мали затвердити після громадських слухань нові тарифи для населення на ексвитрати. Проте перелік питань з громадських слухань та відповіді на них, підготовлені заступником начальника УЖКХ Оксаною Кійло, був занадто великим. Більш того, мерію ще не отримано листа з антимонопольного комітету щодо законності майбутнього збільшення тарифів. Тож питання відкладено на невизначений термін.
У спортивно-оздоровчому таборі «Супутник» Автозаводської районної ради Кременчука стартували матчі першого чемпіонату України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат віком до 14 років. Учасників змагань привітали голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост, начальник відділу фізичної культури і спорту Олександр Мазур та інші поважні гості.
Для вас всіх, шановні гості, відкрию таку невеличку таємницю. Ще неділю по тому цей майданчик ще не був готовий. І ось сьогодні саме вам, всі ми присутні тут на історичній події, не лише з приводу проведення чемпіонату, а й з приводу того, що збудовано нових 4 майданчики для пляжного волейболу. Це дасть можливість і проводити тренування, і відпочивати, і проводити такі змагання, як чемпіонат України.
Насамперед я хочу побажати вам, звичайно, міцного здоров'я, тому що без здоров'я тут немає чого робити. Успіхів, удачі, стабільності, добра, миру, злагоди, нових спортивних успіхів, нових спортивних перемог, нових спортивних досягнень. І нехай переможе сильніший.
На новозбудованих чотирьох майданчиках за вихід до фіналу змагаються 76 команд з усієї України, 43 пари дівчат та 33 хлопців. Найсильніші ж розіграють комплекти нагород у фіналі чотирьох вже у неділю 12 липня. Синоптики інформують, прийдешні вихідні не будуть надто спекотними. Вдень температура повітря становитиме 20 градусів, вночі 17 із позначкою плюс. Можливі незначні опади. Це була остання інформація випуску. Приємних і змістовних вихідних бажає вам колектив Кременчуцьких новин. Побачимось у понеділок. На все добре.